Друзі, привіт! Сьогодні оглянемо з вами ось цей Volkswagen Golf 7 2016 року випуску з оригінальним пробігом. Пробіг складає 184 тисячі кілометрів. До нього є вся історія сервісу з офіційного Volkswagen сервісу. Автомобіль проходив останній технічний огляд ще за кордоном на 182 тисячах кілометрів. Тут у нас коробка автомат. Коробка, до речі, переключає плавно. У нас дизельний двигун 1,6 літра. Двигун працює рівномірно і гарно, я б сказала. Давайте з вами поглянемо, що у нас всередині цього автомобіля. Так, одразу заведемо. Звук чудовий, нічого не стукає, демпфер не чути, все прекрасно. У нас тут мультифункціональне рульове колесо з електропідсилювачем. Тут одразу бачимо адаптивний круїз у нас. Бортовий комп'ютер присутній, мультимедіа з навігацією, як ви бачите. Давайте поглянемо, на які у нас є допоміжні функції. Асистенти водія, парковка. У нас тут передні і задні парктроніки є. Так, ось адаптивний круїз, контроль дистанції спереду, розпізнавання втоми водія. Так, у нас двозонний клімат-контроль. Спробуємо. Все працює. Як гарно все виводиться на екран. У нас є датчики автоматичні світла та дощу, електрорегулювання дзеркал, а також у нас є електроскладання дзеркал. Панель вся виглядає дуже класно, вона виконана з отакими вставками під метал, виглядає дуже круто. Так, бардачок у нас з охолодженням на літо, як я вже казала, суперкласна функція. Салон в тканині виконаний. Для цього я мушу вийти.
Ось як виглядає салон. Якраз присвітило сонечко, бачимо, дефектів ніяких немає. Усі крісла цілі. Все супер. Є у нас мікроліфт на водійському сидінні. Так, заглянемо ще на заднє сидіння. Ось. Сидіння також чистенькі, без дефектів. У нас світла стеля, теж чиста, все гарно виглядає, все прекрасно. Давайте ще поглянемо на багажник. У нас є поличка, є складання задніх сидінь. Так. Тут у нас є розетки дві і запасне колесо, так. Все в ідеальному стані. Ціна такого автомобіля складає 13 500 доларів. Можливий невеликий торг. Тому, якщо вас зацікавило саме це авто, заходьте в AUTOimportTZ, обирайте або цей автомобіль, або будь-який інший на ваш смак.